Вітаю, шановні глядачі, приємного вам перегляду. Ставте, будь ласка, лайки, вподобайки. Е, пишіть обов'язково свої коментарики. Е, о-о-о-о, а що ще ти можеш таке? Чари, оглушаючий дотик, драконоборці, вбивця драконів. І драконівців. Плюс три. Ну, давай. Давай тобі а, сили в дистанційному бою додому. О, е, так, значить. Коментарки пишіть обов'язково. А також при нагоді, будь ласка, підтримайте канал гривнею за посиланням у описі під відео. Тому що, тому що да, без, без підтримки, звісно, за рекламку платити е, Ютубові. Так, храм вогню. Е, казали, щоб я там почитав характеристики. Я вже не хотів би завершувати нині, але є одне маленьке но. Е, мені треба другого героя пригнати сюди. А, часом герої не телепортуються, ні? О! Так. Як би то його телепортувати аж, аж сюди? Хм. Я знаю, що він не цей. Не зможе при-, прибігти так скоро. Такс. Армія чекає наказів. Сфінкса я пробував штурмувати, там занадто нам роздають, бо ну, це заслабенька армія для е, Сфінкса, оце, от, чесно кажучи. Е, нею можна винести ворога, но, но не е, легендарне підземелля. Для легендарного підземелля треба трошки кращих створінь. А вже не кажу про класне міфічне підземелля, яке в нас під носом стоїть. Так, а, так, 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 так. Якось би так пошвидше дістатися. Хм. Давай спробуємо. Призив рогатого бога. Це якась хрінь четвертого рівня. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай мистецтво друїда. Пропозиція. Некромант. Ні, дякую. А, так. Тут, та що тут? Он військовий зал. Ем, такс. Те ж саме.
Цікаво, вони тут будуть набирати юнітів чи, чи ні? Ну, може спробувати напасти. Може справді спробувати напасти та й тими силами, що є. Хоча я думаю, що я програю, тому що занадто сили, е, сили маленькі. Ой, е, мої. Так. Але з іншої сторони, якщо вдасться. Хоча, чекай. Ми ж можемо призвати звіра третього рівня, так? Е, о, ось воно. Ось воно. Чекаємо тоді. Пробу-, попробуємо почекати призвати звіра. Ех, ну йолка-палка, ну тако за один крок до води. От. Так. Тоді давай сюди. Все. І, і всі ходи знову. Ох ти, на віверні. Чародій. Е, приєднуйся. Давай. Ти тоді швиденько дістанешся до цієї паті. Так. І будеш ще одним героєм-чародієм. Це прикольно. Е, так, що хочете, золото чи мани? Давай золото. Так, е, покращити героя. Е, молнієносна армія. Чари першого рівня. Е, цепочка блискавок. Е, чари другого рівня. Де вони там? О, ось вони. І, мабуть, на чари третього рівня вже не вистачає ходів. Хм. Так, тоді давай захист від... Від, від льоду нема захисту, так? Ем, тоді так. Захист. Здоров'ячко. І сили в дальньому бою. І ще здоров'ячко. О! Так. Що в них? Ще менше юнітів стало. Хм, і куди ж вони тих юнітів відправляють? Так. Так, так. А, вони просто, певно, тимчасово призвані, чи що, не знаю. Зал вершників. Ем, так. Зал вершників. Лікарня, гільдія майстрів. Круто. Е, так.
Що тут у нас? Павучок третього рівня. Ну, таке. Таке-сяке. А, так. Погнали. О, на другий хід ми маємо вже висадитися отут. А це літаюче, а тому воно просто нас дожене набагато швидше, якщо буде самостійно рухатися. Ей, ти ж мало от сюди. Так, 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 так. От. Хм. А якщо я тепер атакуватиму? Ймовірна поразка Петрівна. Ну-ну-ну. Все ж таки треба спробувати, бо довго чекати на другого героя. Хоча я якраз би хотів двома героями атакувати. Навмисно буду тягнути час і чекати, поки там той герой прийде. А, мистецтво друїда давай ще. Давай ще мистецтво друїда. А, такс. Бані, храм. А, давай бані. Так. А, лікарня караульна. Давайте караульте. Такс. Стоїмо, чекаємо. А, чекаємо прибуття. Прибуття оцього героя. Так. Чудово. По ідеї, вони зараз от по дорозі мають швиденько до нас приєднатися. Ти. О. Такс. Закінчити хід. Що там у нас? А, магічна майстерня. Давай. А, лікарня в столиці. Армія. Хм-хм-хм. Так. Давайте, ну, приєднаємось до загального. Так, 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 чекай, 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 чекай. Тепер ти не встигаєш приїхати, так? Отже ж, та через юніти, які мало ходять. Дивно, я думав, кошаки мають, типу, спеціально пришвидшений хід. Вельми ймовірна поразка. А чому ці не участвують в бою? А, армія чекає наказів, ну нехай чекає. Такс. Що там у нас? А, давай караульню. Місто орків класно роз, розрослося, але я його вже не застосовуватиму. Так, давай перелети сюди. По ідеї. Так. Сили е, приблизно рівні. Ну, то, то приблизно.
А тепер... Курча, а тепер ці не прийматимуть участь в бою. Так, павучок. Давай. А, призив е- звіра вже не встигну. Так, так, хочу. Давайте призив ще одного звіра. Кого нас призвали? Е- королеву кошмарних павуків. Короче, більше нема кого призивати, крім як павуків, так? А тепер нападаємо. Нападаємо. Вельми ймовірна перемога. О, підтусував всіх, кого міг. Ем, такс. Ну, щоб цікава битва була, щоб участь в бою. Ох, тепер всіми тими військами управляти. Тудум, тудум, льодяне полум'я. Угу. Так. Тобто вогняна вода, та. Ем... Ух, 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 скільки всього, скільки всього. Ти. Блискавки. О, файно, файно зараз шандарохне, але чомусь по мамонтах ні. Ага, я поняв. Зрозумів. Давай. Добре, пішло. Так. Так, ух ти ж, ото. Е, хто в нас буде штурмувати? Ну, ви, ви такі штурмовики з вас. Взагалі-то саме кращий штурмовик — це кавалерія, але... Е, окей, тоді так і зробимо. Давайте, грифони, підлітайте. Кавалерія, під'їжджайте. Хробачки теж поможуть. Е, о, цих перебили. Понятне діло. Так, ти. Ти підтасовуй сюди. Кошаки. Так, феєчки, феєчки. Тільки б їх не били, а когось іншого. Добивайте тих во. Так, грифон теж сюди. О! А, тепер з цієї сторони. На ці двері пошвидше. Тут якийсь один з павуків винесе ті двері. Е, та й усе, та й буде по тому. Герой на віверні, це прикольно. А тепер центральні двері. Зробимо вигляд, що ми їх будемо штурмувати, хоча, е, скоріш за все, що ні. Ем, Та-та-та-та-там. Так, ти не можеш. Ти можеш, тому ставай за цими. А ти можеш перетворитися на кошака і стати сюди. О! Ух! Льодом кастують.
Требюше. Угу, угу, угу. Що ви хочете сказати, що ви... Так, в кого сила удару? вісім дванадцять, вісім дванадцять. Однакова. М-м, давай. Слабо. Так. А ти можеш викарабкатись на стіну? А нехай їм весело буде. Так, а Грифон, а ти можеш зразу в удар? О, можеш. Так, а ти можеш відразу сюди, але якби то мамонт на тебе не напав. Треба отак. Добре, отак. Е, магія, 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 магія. Ще раз пульнути. По оцих, по оцих. Щоб їм весело було. Так, кавалерія. Ви нам, мабуть, найсильніший удар нанесете. Це точно. Воротам. Так, грифон, винось. Добре. Кошаки. Перетворимося на кошаків. Ага. І вистрибнути не можемо. Так, феєчки. Феєчки можуть підлетіти, здається, уверх. Грифон теж може підлетіти вверх. Отак. І. І, і, і. Ага, щоб часом. Щоб часом я зміг когось, ну, хоч якось а, вдарити. Так. О, теж зможу. Хоч чуть-чуть. Отак. Ні-ні-ні, ні на кого настрибнути не вийде. Такс. Тут зробимо вигляд. А самі попробуємо. Ай, слабенький штраф. Так, точніше, великий штраф. один два, слабо. три п'ять. Ну, проти механізмів це так собі працює. Угу, угу, угу. Так, все, всі походили. Ах ви ж. О, гади, о, гади, героя б'ють. Йой, ще й зараз героя вб'ють.
Так. Тихо. З героєм щось треба зараз буде робити, щоб врятувати його. Так. Шановні мамонти. Тримай. А, і ворота закрились. Клас. І не пробили. Угу, понятно. Так. Сюди. Добре. Ех ти ж. Так. Давай ще. Кошаки. Ви не можете напригнути на оцього. Не можуть ніяк. Ну, хоч, хоч би якось. Ні, не можуть. А, так. Не винесли ворота. Третій кати оцим героєм. Бо вб'ють його. Так, і на себе е, кастани. О! Лікуваннячко. Ще якесь лікування є. Та де там? Зато є блискавка. Е, добре. Ага. У нас деякі юніти за-, застигли, заморожені. Це погано. Вперед атакувати того мамонта. Не знаю, отравили, не отравили. Феєчки. Отже ж. Ну, давайте сюди. Все, більше нічого не можемо зробити. Стрибнути теж не можна. Так, тепер цей герой. Не знаю, не знаю, блін. Зараз вони всі його атакуватимуть. Так. І не виповзуть змійки нікуди. Мусим чекати. Та о, простуда оця льодяна. Та що ти таке? А, вбив. Ну, вони б'ють призваних створінь. А це... Пс. Винесли на кінець ті ворота, винесли. Е, так. Стрибнути не можемо. Все, добили. Так.
Отак, отак їм. Так їм роз, роздати тим е, льодяним. Все, кошак теж, але пройти знову ж не годен. Так. О, вбив мамонта. Чудово. Тільки от в цього мага життя мало, ні? Ем, такс. Хто у нас там може магічити? Добре. Давай. Отак. Текс. Кошаки. От хоч б хтось виліз на стіну, ні? Ніхто не хоче. Всі мусять чекати. М-м. Ти давай сюди і попробуй прибити. О, прибило. Далі та простуда діє. У грифона. Мені призваних створінь мені не шкода. В атаку кошака. Все. Тудумц, тудумц. Перемога. Так, місто очікує своєї долі. Е, заселити Тигранів. О. Так. Нехай буде. Е, що у нас по юнітам? Е, так, оцей другий герой, одного юніта не вистачає. Ну, то це не проблема, бо якраз оцей герой на віверні приєднується до нього. Тадумц. Тепер шестеро тут і шестеро тут, і ще навіть один павучок лишній. Точніше, павучок не лишній, він би замість юніта першого рівня, от замість, наприклад, Стражів Сонця. Хоча вони теж можуть послужити. Такс. Тепер просто... Та що, тепер просто можна цей. О, чекайте, ще ми ще ж артефактів набрали цілу купу. А, так. Щит, кинжал, а, медальйон. Що дає медальйон? А, захист. Так, давай, давай. Най буде. А, це хто? Вогняна віверна. А, чудово.
Такс. Ти. А, ти будеш на вогняній віверні тепер. Так. На тобі ще вдягачку. І на тобі ще щит маєш. Який-небудь кинжал. Щоб в рукопашну, якщо що. А, і на тобі ще дудочку, щоб, якщо не тільки магічні атаки були. А це що таке? Наносить на машині або... Ну, це скоріше, не знаю, оцьому головному герою дати. А, так, і щит. Хто там у нас без щита? О, а, самий останній персонаж. Це отак, передати тобі. Все, поїхало. Е, так, що у нас ще? Е, храм великий. Тут храм вогню. Тут а, на один хід ви залишаєтеся. Е, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо один хід після перемоги. Так, виберіть, виберіть щось, щось, що ви хочете. Що я хочу? Мистецтво друїда ще давай. Так, великий палац. Чудово. Армія чекає, майже всі вилікувались. Добре. Значить, так зробимо. Ви лишаєтесь вдома. Павучок приєднується. І вдвох ми погнали виносити оце місто. Так. Тик-дик-тик-дик-тик-дик. Чудово. Вперед. А, стоп. Треба от з тими во побитися. Легка пташка і всяке таке. Давай, новосформована пачка зараз піде їх. А, вони самі відступлять, бо тому що ми занадто вже круті. А це що? Бібліотека дає. Угу. Добре. А це в нас що? Святилище, ясно. Так. Армія чекає наказів. Армія нехай стоїть і чекає. Прибув предмет. Е, інвентар. На. Будеш мати щит. Як, як магові тобі він треба. Е, данину. Маленька армія або золото. Давай золото. Такс. Тик-дик-тик-дик-тик-дик. І хто тут у нас? Ви що, серйозно? Я то думав, тут війська такі, що...
Та де там там війська? Там автобоєм можна виграти. Хто тут у нас? Е, Біла відьма і Фрослінг-гвардієць. Автобій. Все. А чому герою так життя сильно відібрало? Це хто так авто, автобій проводить? Е, місто чекає своєї долі заселити Тигранів. Так. Встановлюємо цілковиту нашу перемогу. Е... Походу, фростлінги водою на мене наїхали. Охо-хоюшки, хо-хо. Тепер треба у всіх містах. Гравець здався вам. Все. Серйозно? Я думав, ми ще би... А, ну, е, моя імперія рушиться, ми приречені. Я передаю тобі трон і клянуся служити вірно. Е, серйозно? Я думав, у нас ще буде баталія, я ще буду вертатися. Юніти тут буду військові в містах створювати, щоб... Е, цей от. А ти так позорно втік. Ясно, де його армія. Він тупо е, пішов через оцей острів людяний і е, переплив і вторгнувся в моє місто. От, а я думав, вони всі тут сидять. Ех ти. Все, перемога. Я ще думав, буде баталія фінальна, но та де там. А, все. Сценарій виграний. Та-дам! Перегляд статистики, вернутися на мапу. Перегляд статистики давай. І що там у нас там такого? Е, очки. Ого. Е, загальні. За знання. За щастя. Мінус двісті. Е, військові очки. тисяча п'ятсот. Ого. Е, за володіння. Е, за печаті. Печаті я ніякі не відкривав. Так. Е, це завдання і додаткові завдання, мабуть, які я виконав. О. Е, ну що. Було непогано, але я так дивлюся, знаєте, складніше воювати проти підземель, проти деяких монстрів, ніж проти компа. Е, ясне діло, що треба більший рівень складності комп'ютера тепер брати. От. Е, ви ставте лайки, вподобайки і пишіть обов'язково коментарики. Знаєте, про що пишіть? Е, чи робити ще одну каточку, якийсь інший сценарій вибрати. Як ви бачите, сценарій за гномів і сценарій за кошаків були зовсім різними.
От. Якщо маєте нагоду, то, будь ласка, підтримайте канал гривнею за посиланням у описі під відео. І, ну, чекаю у ваших коментарях ваші думки на тему е, слідуючого сценарію. Грати чи не грати. Е, якщо маєте бажання дивитися далі Age of Wonders три, то пишіть. Всім дякую, до зустрічі і до побачення.